Латишу Сергію Івановичу.
Дорогі катеринівці, дозвольте від себе особисто, від вчительського колективу, колективу учнів, працівників школи сердечно привітати вас з нашим днем, святом села. Побажати всім здоров'я, успіхів. Ну і дуже б хотілося, щоб частіше і частіше звучав дитячий сміх. Ну поки що в нас з цим більш-менш нормально. В перший клас іде 8 первокласників. Давайте ми поаплодуємо цьому. А взагалі я б хотів би сказати кілька слів за наших спортсменів, які достойно представляють не тільки наше село на районних змаганнях, а й на обласних також. От тільки що сказав Володимир Іванович, наша футбольна команда «Факел» зовсім недавно на Кубку партії регіонів здобула перше місце і отримала перехідний кубок. Давайте поаплодуємо цьому. Капітан команди Кузьменко Володимир, підійдіть отримувати нагороду.